Ваш лицар, приймайте. Ти не уявляєш, що сталося з твоїм чоловіком. А все із-за великого бажання влаштувати тобі сюрприз.
А який сюрприз оце?
Ти що думала, що він забув про вашу річницю? Якби не так, наш Макс не з таких.
Колеги, я знаю, що сьогодні суперважлива нарада, яка стосується ВІП-делегації з Кореї. Але у нас з дружиною сьогодні річниця. І тому я йду. Просто зараз.
Це унікальна квітка, надзвичайно рідкісна, єдиний екземпляр.
Я знаю.
А у моєї бабусі сьогодні день народження. Вона мріяла все життя про таку саму квітку.
Ти ж казав, що квітка була в одному екземплярі.
В цьому магазині, так. Блін!
А звідки в нас тут вовки взялись?
А ти, Насть, дарма йому не віриш. Я от, коли знайшов машину Макса, я їх теж чув.
Кумедна історія. Прям анекдот.
Там, до речі, для тебе іще дещо є всередині.
Не буду вам заважати.